Всім привіт! І сьогодні я вам хочу розказати, як ми вкладаємося на днівний сон. Єва у нас не вдягнута, тому для початку вдягнемо Єву. До речі, кому нравится наша нова обстановочка, ставте лайк. У нас даже пеленальний столик появився. Єва, наверное, буде спати в цих шортах і отакому бодіку. А Б'янка і буде так спати, то що я все одно її тільки що переділа, е, того що ми гуляли на вулиці, вона була грязна. Тому мені прийшлося її передівати. Тому е, я її передягнула, вона, мабуть, так і буде спати. Е, до речі, хто не дивився прошле відео, е, скажу, Б'янка в мене стара, вже вона вже помальована. Але так як це мій перший пупс, я її дуже люблю і буду дуже багато відео з нею знімати. Боже, як я кайфую від цих картин і прапорців. Воно все таке бежеве, красивеньке. І не треба писати, що я бежева мама. У мене ж нема нічого бежевого. Вообще нічого. Нічого нема бежевого. <laughs> Короче, зараз буду одягати їх. І дам вибрати їм игрушки, з якими вони будуть спати. Ось. О, ще пов'язочка є, вона не винять. Так. Наверное, з погрімухами будуть спати. Конечно, спать з погрімухами це щось нове, ну ладно. До речі, поки в мене люлька йде, воно щось дуже довго йде, уже тиждень, ну ладно, подождем. Е, я зробила таку кровать, тут матрас, тут м'ягенько, якщо що. Тут буде спати е, той, хто старший, да? Е, а тут буде спати той, хто младший. Е, ладно, розберемося, хто буде спати, то що зараз знову почнуть говорити: а я там старша, а младша. Короче, зараз будемо розбиратися, хто де буде спати. Так, ось так у нас буде Євусік спати. Тепер нам треба їм зробити щось попити. Наверно, вони просто воду поп'ють. Того що е, бажано нічого не пити. Е, перед сном такого чаю чи молока. Вони обично це ввечері п'ють. В одну бутилку їм дамо. Ця Євина, вона засиліконіна, короче. Ну, вона вместе з Євою йшла. А інші бутилки зараз я мию. Не грязні. У мене бутилок п'ятнадцять, наверное. Ну ладно, дев'ять бутилок у мене. Поки що одну візьмемо. Так, да, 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 давай. О, все, сходила вже? Давай. Іди зараз Б'янку будемо відправляти. То б'ються самі. Давай. Давай, лягай зразу внизу, да, будеш спати? Я хотіла внизу, давай. Тільки мене роздражає трошки. Давай, залазь, залазь. Ця розетка тут. Но я планую переставляти кровать, так що я думаю, її вже тут скоро не буде. Фірму головне не показати. Це, якщо що, не реклама. Е, так.
Лягай. Ось сюди ще я хочу якусь цю простинку купити, то що поки що воно виглядає так. Якщо без розетки дивитися, в принципі, красиво. Такі. Я, на- вони на коконі сплять у мене, тільки цей кокон після стірки трошки м'ягенький став. Я його рушником просто накрила, бо він такий вже трошки потрьопаний. <laughs> Мені, ну ладно, мені просто не нравиться наволочка, вона не підходить під наш колір. Боже, мене так бісить лак у Б'янки. Надо його, наверное, спиртом чи средством для снятия лака чимось змить. Так, ладно, давай. Лягай, зараз тобі водички дам. Ти, мадама, давай. А що це біля стінки так? Так, сейчас вас туда вкрыть, да? Ева у нас любит вкрываться пеленочкой, и Бьянка, в принципе, тоже. Так что, наверное, Еве мы возьмем вот таку з уточками, а Бьянке с Hello Kitty. Так, у нас тут истерика. Ева, что ты хочешь? Хочу спать зверху, да, конечно, зверху. Ты спала прошлой ночки. В день. <laughs> Зараз дневний сон, да, Єва? Давай так, ти завтра, я тобі завтра сюди якийсь бортик зроблю, і ти будеш завтра спати, добре? Так, все, давай, перевертайся туди до стінки головою. Давай, давай, давай. Ручку, ручку, давай. Ой, маститься, давай. Хоба. На животик хочеш? Давай зараз покладу тебе. Короче, ми кое-як вляглися спать. Я зараз хочу полить вазончики, поки малявки сплять. І, наверно, вони погремушки вже відклали. Єва заснула спустя сорок хвилин. Я її довго вкладала. Вообще ні в какую спать не хотіла. Якось лягла. А Б'янка у нас быстро засинає. Така жопа маля. Спатки. Ось. Боже, я кажу, як я балдею цю. Оце ми купляли в Сінсея ці картини. Ось цю і цю купляли. Оця, по-моєму, вісімдесят п'ять гривень, це вісімдесят. А цю гірлянду я сама робила, але вона реально крута, бо я шукала і на Тему, і на Аліекспрес, і на Шафі, я не знайшла. Так, попоїла трохи, ніхто не захотів пити, ну ладно, хай стоїть, зараз встануть, якщо не захочуть пити. До речі, е- градусник поклала в миску поки. Хочу вам показати, що у нас тут на пеленальному столику. Расчесочка у нас для новой девки нашей. Ім'я поки розкривати не буду. Але вже двадцять восьмого травня я розкажу і покажу вам цю дівчинку. З'явиться у мене вона ще двадцять сьомого, але рано торопитися ми не будемо. І лице, мабуть, ще не буду показувати двадцять восьмого, хочеться інтригу потягнути. Короче, расчесочка. Ще у мене є щоточка, вона там теж миється. Соски.
Що по поводу сосок. Вони в мене тут всі. Магнітики я ще не приделала. У мене оця штука. Короче, вона в мене е, була на двохсторонньому скотчі, соски були. Магнітики хочу поприделувати. Короче, ось так. Є в мене соски від Baby Bonов, конечно. Це соска Карла і Тео. Я вам їх ще не показувала, скоро теж буду показувати. Е, це у нас соска Б'янки. Це соска теж там в мене молд колись був, він уже його в мене немає, я його продала. І, звісно, сосочка е, запасна у нас тут і соска Євина. А Євина на магніті, кстати, загубилась. І вона до неї не магнітиться. Короче, Єва у нас без соски. Отак. Так. Вот тут щетку поставить, пока я не нашла подходящую. Муся, тихо. Э, емкости для сосок, но скоро, думаю, найду. До речі, памперсы. Памперсы я Хаггис. Пользуюсь. Це в аптеці самі маленькі брали. Ну, тут більше, ніж моя рука. Вони ідеально підходять Єві і Б'янки. Новому молду не подойдуть. Надо буде більше, і, наверное, вона вже по, по, якщо по ролям, вона в мене вже буде ходити е, в, такі, в старшу групу в детском садику. Я думаю, вона вже в мене буде в трусиках. Подивимося, якщо я найду маленькі трусики, мне до самой придется шить. Е, отак. Піду зараз вазони поливати. Е, тут у нас отдельно така міні-комнатка. Це вообще кухня. У нас тут диван на кухні, трошки бардак. А тут я зробила такий уголочок. Отак у нас тут. Ну що, всім пока-пока. А я піду малечу дальше спать вкладати.